Усім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно запашний та ніжний бісквіт з малиною, який просто тане у роті. Для нього нам потрібно двісті грам цукру. Також вбиваємо п'ять яєць. Додаємо увесь цукор і ставимо взбиватися. Спочатку ставимо на маленькі обороти і поступово збільшуємо їх до найбільших оборотів. Паралельно підготовлюємо двісті грам борошна. Додаємо одну чайну ложку розпушувача та гарно перемішуємо. Потім застеляємо наше деко пергаментом, усе лишнє обрізаємо. Паралельно готуємо п'ять ложок малини. Паралельно дивимося до нашого тістечка, щоб воно не перевзбилося, а збиваємо його до таких піків, щоб ми піднімали вінчик і писали циферку вісім, і вона не зникала. Тепер додаємо два прийоми борошна та ретельно його перемішуємо знизу вверх. Тепер додаємо усю нашу малинку і гарно акуратно перемішуємо знизу вверх. Потрібно її перемішати так, щоб вона розподілилася повністю по цілій масі. Тоді готове наше тісто вливаємо на підготовлене деко, гарно його розподіляємо.
І обов'язково його постукуємо по столі для того, щоб воно рівномірно розподілилося. І ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. У мене це зайняло сорок хвилин, у вас може бути менше, потрібно орієнтуватися по вашій духовці та на ваше тісто. Готовий бісквіт виймаємо і даємо йому охолонути. Потім за бажанням посипаємо пудрою. І все, смакуємо неймовірно запашний та ніжний бісквіт. Всім гарного дня, до нових зустрічей!